Фраза, після якої чоловік перестав фліртувати з іншими. Одна із моїх клієнток довгий час мирилася з тим, що її чоловік постійно фліртував з іншими. Він міг захоплено говорити про знайому, лайкати фото колег, жартувати з офіціантками при ній. Вона відчувала біль, але мовчала. Їй здавалося, що якщо вона покаже свою образу або поставить кордони, він піде. Коли ми почали працювати над її самооцінкою, вона раптом побачила, вона постійно ставить його комфорт вище за власну гідність. І головне, вона не почала просто це розуміти, а відчувати. Її перестав лякати варіант, де він її залишає. Бо якщо чоловік йде тільки тому, що ти не дозволяєш себе принижувати, він уже не твій. І от одного дня вони сиділи в кафе, і він розповідав про нову колегу. Його очі світилися, він захоплено описував її гумор, стиль, навіть голос. Вона уважно слухала. Дочекалася, поки він договорить, а потім спокійно сказала: "Я ніколи не тримаю чоловіка біля себе. Якщо ти все ще дивишся по сторонах, значить, я для тебе просто варіант, а я не хочу цього в стосунках". Він замовк. Не тому, що вона влаштувала сцену. Вона просто вперше не стримала себе, не шукала слів, які його не зачеплять. Вона сказала те, що відчувала, з повною впевненістю, що більше не буде переконувати когось обрати її. Для чоловіка ця фраза стала точкою розвороту. Його мозок сприймав це як сигнал. Вона не буде чекати, поки він нагуляється. І саме в цей момент у ньому активувалася тривога втрати. Не контролю, не власності, а цінності. Бо чоловік по-справжньому починає бачити жінку, коли відчуває, що її можна втратити. І це не про маніпуляції, це про гідність. І вона завжди або пробуджує, або відсіює.